Підтримати родини загиблих. Щотижня київські волонтери відвідують сім'ї, де через війну на сході діти залишилися без батьків. Сьогодні під їхнім шефством вже сто вісім родин. Вдовам там від двадцяти до п'ятдесяти років. І головне для них, кажуть активісти, не просто отримати пакунки з допомогою, а вислухати близьких, які втратили свою опору.
Машина волонтерів прямує розбитими дорогами Чернігівщини. Щотижня вони провідують сім'ї загиблих українських захисників. Їхнім дітям везуть у дарунок книжки, іграшки та одяг. Головне ж, психологічно підтримують вдів. Активістка Вілена каже, відчуває себе у боргу.
Я ни от кого из наших вдов не слышала, что к ним приходил социальный работник и оказывал какую-то помощь. Соцработники – это тоже чиновники, это часть государства, которые не мотивированы, которые, может быть, если бы они побывали, может быть, в этих семьях, увидели это горе, они как-то по-другому бы к этому отнеслись.
Нині активісти опікуються ста вісьмома родинами центру України. Зізнаються, умови проживання більшості їх шокували. При цьому родичі загиблих, як правило, допомоги не просять.
Очень скромные и в основном говорят, что нам ничего не надо, у нас все есть, может быть, кому-то нужнее.
За кілька ж зустрічей на волонтерів чекають як на рідних. Не вперше відвідують Тетяну, дружину загиблого танкіста Андрія Мансурова. У родині двоє дітей. Найменшій Аліні – точні копії тата, лише два.
Смотри, вот папка. Папка?
Загиблий Андрій виховувався у дитячому будинку. Завжди пишався тим, що був військовим, каже вдова. За два тижні після свого двадцять п'ятого дня народження загинув на Луганщині. Танк наїхав на фугас.
Он еще какое-то время дышал. девяносто девять процентов ожога. Его опознавал э, наш кум. <clears throat> Но он за третьим разом его узнал. То есть э, хоронили мы его в закрытом гробу.
Про родини, де без батьків залишаються діти, волонтери дізнаються від своїх же підопічних. Уперше зустрічаються зі Світланою. У сім'ї двоє доньок. Їхній батько Володимир Женжеруха двадцять три роки прослужив у Десні механіком-танкістом. Воював під Луганськом. першого вересня дружині повідомили, він загинув.
Другого числа командир дозволив мені сказати їм батькам, а третього тіла його в морі не знайшли. От з тих пір маємося, шукаємо кругом.
Територія, де міг загинути чоловік Світлани, нині під контролем окупантів. Жодним вивезеним тілом результати тесту Д Н К, який здали рідні, не збігаються. І хоч родину підтримують бойові побратими, Світлана зізнається, життя в очікуванні невідомого дедалі виснажливіше.
Правду кажуть, коли проходить уже деякий час, дуже важко тоді. Спочатку ж яка була така енергія, боролася, а зараз уже все, не вистачає сил.
Ольга Максимова, Дмитро Сапронов, Т С Н один плюс один.